Доброго дня, малята! Подивіться, яка зараз красива пора року. Правильно, осінь. А що відбувається з листочками, коли приходить осінь? Вірно, вони жовтіють, падають, правильно. Поки вітер пустун грається, він зриває листочки з дерев. І що відбувається на землі, малята? Так, стає багато листя, справжній килим. Вірно. Красивий, кольоровий великий килим. Скажіть, а чи може цей килим лежати всю зиму? Ні, він заважає нам, вірно. Чому ж дорослі не залишають його? Навіщо вони його прибирають? Як ви гадаєте? Одна з причин, щоб було чисто та красиво. Але є ще одна причина. Уявіть, що листя мокре. Коли ми йдемо по мокрому листю, що може трапитися, дітки? Так, мокре листя дуже слизьке і може бути небезпечним для пішоходів. А ще, якщо воно накриє газони собою,
Травичка під ним може зіпріти.
і не виросте навесні. Отже, листя треба прибирати. Якими інструментами користуються дорослі, щоб зібрати багато листя одразу? Поміркуйте. Так, граблі, віник, вірно. Давайте пригадаємо, як виглядають граблі. Ось так погляньте. Вони допомагають швидко зібрати листя у великі купи. А що потім? Що роблять з цими купами? Викидають, вірно. Ви знаєте, куди потрібно викидати зібране листя? Його складають у великі мішки. Листя не просто викидають, як звичайне сміття. У багатьох місцях листя вивозять на спеціальну ділянку і роблять з нього добриво. Добриво, дітки, це їжа для рослин. Коли листя перегниває, воно стає корисною землею.
І тоді навесні трава буде сильнішою та зеленішою. Виходить, що листя, яке ми збираємо восени, не зникає, а допомагає природі. Бачите, яка важлива робота – прибирати листя. Для чого? Давайте ще раз повторимо. Щоб було чисто та красиво. Ніхто не послизнувся на мокрому листі, так? І щоб листя стало корисним добривом для землі навесні. Коли дорослі працюють і збирають листя, дітки не повинні їм заважати. Ви можете теж допомогти та зібрати листя разом з мамою чи татом.
Сподіваюсь, вам було цікаво і ви зрозуміли, для чого потрібно збирати осіннє листя. До нових зустрічей, дітки!